Марта Рожко. Незабудки. Непомітні блакитні квіточки з жовтою серединкою розцвітають навесні на Запоріжжі, зігріті сонячним світлом, добром і теплом земної любові. Мала квітка має магічну силу, могутню та променисту. Запорізькі дівчата збирають голубенькі букетики, цілують ніжні пелюстки та своїм нареченим дарують. Дзвіночками чистими, переливчастими голоси дівочі та сміх лунають. Сяють чарівні квіти незабудки, ніжними устами поціловані, сховані за пазухою біля серця хороброго запорізького козака, що зараз тремтить і тане. Здалеку люди бачили, що ось іде Тарас, справжній козак, відважний воїн, і його щира душа радіє, бо йде з ним життям Оксана, віддана йому дружина. Дивляться вони одне на одного закоханим поглядом, і радість панує. Земля від кроків цих щасливих цвіте та співає. Прекрасна земля запорізька будь-якої пори року, багата та щедра, сонячним промінням наповнена. Здавна жив тут вільний козацький люд, пісні співав, дітей і хліб вирощував, доки, заступивши сонце, не насунувся незліченною навалою ворог безжальний. Вмить почорніли квіти, обірвалися співи, жінки замість віночків барвистих пов'язали голови темними хустками, сховали дітей за спинами і звалили на себе всю роботу чоловічу. Козаки, кохані чоловіки, сини і браття залишили їх, пішли битися з ворогом підступним, боронити землю, яка народжена жити вільною, пішли битися або померти, захищаючи своє рідне до останнього подиху. Холодні вітри женуть грозові хмари, глибокими зморшками спотворилися води могутнього Дніпра. Липкою тягучою тривогою накрило степ, зникли метелики, з птахів лише чорний шуліка зловісно кружляє у висоті. Обірвалися, розлетілися пелюстки маків та ромашок, лише впритул до землі тиснуться маленькі блакитні квіточки з жовтою серединкою. Вибігла Оксана вслід за хмарами на берег Дніпра, піднесла до уст збляклу незабудку, гарячим спалахом обпекли душу спогади, згадала обійми та поцілунки чоловіка коханого. Немає від нього вісточки вже довгий час. З очей, що невпинно дивилися на небо, щоб з вітрами і хмарами передати любов свою, ринули сльози.
Чи, мабуть, це дощ крижаними батогами січе бідолашну жінку, яка не відчуває холоду? Страшним голосом благає вона все голосніше, попри стихію, підводячи мокре обличчя до небес, притискаючи до серця незабудку. Де ти, сонце? Від горя і сорому ховаєшся за хмарами? З'явися негайно, хоча б одним променем подаруй надію і віру у справедливий світ. Духи вільних козаків, де ж ви є? Досить спати, прокидайтеся. Відпочили добряче, струсіть сон та пил віковий, до роботи беріться. Праправнукам вашим, що левам та соколам є побратимами, настала черга рідну землю боронити. Вміння та секрети стародавні їм передайте, хитрощів навчіть, таємних знань, бо відваги та гідності вони мають вдосталь. Земле, матір життя, зможеш вільно дихати, коли пробачиш синів козацьких, бо вгризлися вони в тіло твоє, щоб зберегти, не віддати ворогові. Допоможи ж дітям своїм, скинь підступний тягар, жени орди ворожі до боліт далеких. Ангели небесні, розплющте очі свої сумні, розправте крила поранені, огорніть, захистіть воїнів у полях битв. Бережіть їх, приберіть каміння зі шляхів їхніх, допоможіть у святій праці, несіть ношу їхню тяжку, як вони несли ангелів на плечах своїх у хвилини чорні. Закликаю всі вищі сили, зокрема тебе, чиє ім'я не промовляють у гаморі днів, благаю. Затули рукою всемогутньою куполом захисним, словом праведним кожну голівоньку. Здригнулися чорні хмари, сповільнили політ свій. На свинцевому тлі неба намалювався раптом клаптик лазурі. Сяйнуло в просвіт сонце, стрімкий промінь розсік простір по діагоналі і простягнувся в недосяжну далечінь за обрій. Тарас з товаришами із важкого походу розвідувального у ворожі тили пробирався додому, до своїх побратимів. Розділився загін маленькими групами, просувалися хлопці повільно, тихесенько, рухалися з довгими перечікуваннями та короткими перебіжками. Має межу сила людська, навіть витриваліші потребують відпочинку. Зупинився Тарас перепочити біля старого дуба, присів поруч втомлений побратим його. Тиша і оманливий спокій оточили хлопців. Під кроною великого дерева укрилися бійці від набридливого дощику, що мрячив зранку.
Притулився Тарас до стовбура, підвів голову та задивився на небо крізь переплетіння кривих гілок. Дощ припинив. Несподівано із синього шматочка небесного поля, із того боку, де дім, вискочив блискавкою сонячний промінь. На мить засліпивши Тараса, промінчик переполошив мокре листя, пробіг обличчям, ковзнув на землю і завмер за кілька кроків, висвітливши сині пелюстки жовтоокої незабудки. Стиснулося щось у грудях козацьких у місці, де душа зазвичай перебуває. Зробив Тарас крок уперед, нахилився і простягнув руку до квітки. З огидним свистом промайнула повз шалена куля. Пронизала серце старого дуба, порвала, знівечила вікову кору, потрапила туди, де секунду тому Тарас небом милувався. Отакої, брате, вимовив вражений побратим. Сильний янгол-охоронець тебе за руку веде, козаче.